Як і всі, я купив собі генератора, але не купив так, як всі. Знаєте чому? Тому що його привезли тупо за кордону, я його не перевіряв, не знаю, працює він, не працює. Приїхав, зустрівся з людиною просто і заплатив йому гроші. Зараз купив паливо, зараз купив, е, получається, масло. Ну і будемо, звісно, запускати це Kraft&Dele інверторний, якщо не помиляюсь, K D сто тридцять п'ять інверторний генератор. Зараз ми приїдемо на гараж і я покажу, як перший запуск буде відбуватися. Ну і так, чуть-чуть юмора, типа, де ті дівчата, що казали, що дадуть за генератора. То, коротше, генератор я вже купив. Везу в багажнику, зараз буду показувати його, запускати перший запуск. Він приїхав сухий повністю. Я ж кажу, без перевірки, без нічого, типа, навіть претензій ні, ні до кого не буде пред'яв-, ну, пред'явити, бо реально генератор приїхав з Польщі. Якось так. Різковий я пацан, подивимося, наскільки я фартовий, крім того, що я різковий. Ще поки я не запустив, коротко вже що я потратив. Масло чотирьохтактне десять ве тридцять двісті п'ятдесят гривень, іменно для моторолерів, для скутерів воно предназначене. Е, потім бензину я взяв вже на шістсот гривень. Це ще, блін, не запускалось, коротше. Я не знаю, чи він запускається, чи він працює. Но вже я умудрився, грубо кажучи, вже майже тисяча пішла. Це ще без проводів, ще треба купити провода. Звісно, поїхати, провода треба купити нормальні, щоб нормально цей, щоб нормально давало електроенергію і не горіли. Ну, в общем, дивимося. Інвертор Kraft&Dele, інверторний генератор K D сто тридцять п'ять. Коротше, отак він приїжджає з Польщі. Звісно, відкрито. Я подивився, чи він хоч там є в коробці. В коробці є. Мастило ось таке купив. Кажуть, на мастилі не можна економити. Взяв цей. Ну і тут десять літрів бензину. Малесенький, компактний. Подивимося, чи він працює. Буде перший запуск, багато подивився відео всього, і щоб розуміти, як він працює, чи запуститься, чи не запуститься, чи просто похакакаємо, зус-, подивимося це відео. Ну, відео вийде в будь-якому випадку, навіть якщо він не запуститься. Дивіться. Так, що тут? Ось тут знаходиться в нас ма-, масляний, тойка масляний, воздушний фільтр. На фільтр чуть-чуть капаєте масло. Я вже вже зробив. Капаєте чуть-чуть масла. Кажуть, щоб довше служило. Типа треба капнути. Ну і, звісно, збираєте назад.
Ні, нема світла. О, защелкнули. Клапан відкритий, закритий.
Ви що, ремонтуєте генератор или?
Ні, ні, купив.
А, купили?
Да, сусід прийшов. Ось такий він. Значить, закриваємо клапан. Тут знаходиться фільтр. Краник відкриваємо. Є краник. Дивимося звідси, да? Якби дві розетки. Екорежим, якщо ви не повністю не на повну мощність включаєте. On-off його включення. Якщо перенавантаження, червоним горить, зеленим це якщо дає нормально вольтаж. Ну і звісно, якщо не вистачає масла, горить жовта цей. З цієї сторони, виходить, заливається масло. Заляв по уровню, спокійно, є лієчка. От така от лійка йде до нього. Лієчку вставили, заміряли, заляли, все, все добре. Маса є, ну і звісно, все одно якби хочуть, щоб ставили масу. До речі, коли будете дивитися, е, за, перед запуском, подивіться, чи немає фіксаторів, заглушок. Бо буває таке, що ставлять заглушки транспортировочні, і ви його тоді, він вас буде дуже вібрувати, вам буде кидати. Ну що, включено, включено. Перші пару раз треба дьорнути просто, прогнати масло. От. Для того, щоб він прокачав. Ну і закрити, попробуємо. Як ви бачите, протухло все. Перший раз я його чуть-чуть запустив. Нехай по цей. Нехай постоїть пару хвилин. І тоді дивіться. Он. Дві лампочки. Пробуєте, де цей. О, дивіться. Що таке? А, забув закрити. І все, тихенько працює. Газик фактично не видно. Вам Зараз попробуємо щось підключити. Пробуємо. Давай. Стойка працює. Ще одна рекомендація. Спершу запускаєте генератор, тоді тільки підключаєте прибори. Не запускайте генератор, коли він ще не запущений, не підключайте прибори. Тільки після того, як, як включили прибори, ой, верніше, як ви його запустили, пере-, перевели в режим роботи, тоді тільки підключаєте. І бажано завжди під низ ставити якусь картоночку. Картонка для того, щоб він не тягнув з пола всякі гадості. Так що будемо користуватися, подивимося, до речі, в чому фішка. Є уровень палива, скільки в тебе палива, скільки чого. Якби от такий він маленький, гарненький, красавчик. Закриємо зразу, щоб вдруг що завести. Без проблем. Все. Ось такий короткий огляд, скажімо так, на інверторний генератор ка де сто тридцять п'ять. Купував, ризикував, боявся, переживав, що вдруг не цей, вдруг його, він не працює, вдруг не робить, вдруг ще щось. Ні, запустився з першого разу, продавцю лайк. Зараз перезвоню, ска-, подякую, скажу, блін, все отлично, все супер.
Працює. Все, всім добра, мирного неба, звісно, і перемоги Україні. А як іначе? Тільки перемога Україні. Не думаєте все-таки купляти генератори і працювати з ними. Не економте, по-перше, не економте на маслі, по-друге, там бажано через десять мотогодин а, замінити масло раз. Насправді там двісті п'ятдесят, під двісті п'ятдесят гривень от я брав масло, молівське масло брав, то есть, якби двісті п'ятдесят гривень, насправді це не такі великі гроші, але ризик того, що ви прилипнете на ремонт генератора, дуже велика вірогідність. Тому мастило беріть дороге, якісне, і багато я передивився, кажуть, що краще брати не дев'яносто п'ятий бензин, хоча б кругом пишу дев'яносто п'ятий, беріть дев'яносто другий, вірогідність пропало поршнів набагато менше. Я взяв, не було дев'яносто другого по заправках, взяв дев'яносто п'ятий, так як в Україні війна, проблема і цей. А вам раджу взяти дев'яносто другий. Ну, в принципі, я перейду потім на дев'яносто другий, е, дознімлю, покажу, чи насправді чи норм, норм працює на дев'яносто другому, чи не, не, не норм працює. Поки от так якось. Все, всім гарного дня, мирного.